На подію, яка відбулася на Рязанському проспекті у Москві. Минулої доби був ліквідований один з найважливіших генералів у системі ерефського війська. Правильно я розумію, ось це, саме ця ліквідація, який вплив вона на ерефське військо має, крім психологічного?
Ну, скажу, що і до вчорашнього дня, до подій напередодні, в принципі, на фронтах російсько-української війни десь близько до десяти генералів українським силам оборони вдалося ліквідувати. Звичайно, що це я б назвав би його такий атентат, хороше слово часів Другої світової, те, що відбулося на цьому Рязанському проспекті, те, що ми бачимо, це така найбільша військова ціль, риба, генерал, цілий лейтенант, який був знищений просто біля під'їзду свого будинку, тобто в глибокому тилу. Тобто, з точки зору ну, проведення філігранності проведення всієї спецоперації, яку провели, ну, я не буду називати офіційно, немає офіційного підтвердження, да, що це, це, це саме Служба безпеки України, але кілька джерел про це говорять. Це така ну, найбільш вдала операція. Справді, росіяни сьогодні заявили про те, що вони затримали громадянина Узбекистану дев'яносто п'ятого року народження, записали відео з ним, який сказав, що був завербований українськими спецслужбами, де пообіцяли йому сто тисяч доларів і паспорт Євросоюзу, і він підвіз у цей, цей електричний самокат там з вибухівкою до дому будинку Ігоря Кирилова, який був командувачем сил ер ха бе захисту Росії, радіохімічного біологічного захисту.
сто тисяч доларів, да? Угу.
Людина непроста, людина, яка буквально два дні тому була на засіданні цієї військової колегії Міноборони розширеної, де виступав сам Путін і міністр оборони Андрій Білоусов. Людина, яка в ефір і в усі медіа, в інформаційне поле запускала історії про те, що Україна готує брудну ядерну бомбу атомну, про те, що Україна використовує бактеріологічну зброю на, на полях війни російсько-української, про те, що Україна там вербує бойових комарів, гусів там і, і все інше. Тобто, ну і нібито, коли це все іде для нас повна брехня і нісенітниця, але ну для громадян Росії це, я так розумію, вже правда. Для наших е, західних партнерів вони вже починають сумніватися, раптом там справді Україна якусь готує брудну бомбу чи е, бактеріологічну зброю не можеш. Цілий генерал-лейтенант, е, командувач військ ер ха бе брехати на весь світ. А виявляється, що може. Ну от позавчора він був, чи якого там була шістнадцятого, здається, числа ця колегія Міноборони позавчора, а вчора вже його і не стало, цього генерала.
Угу.
Знаєте, багато думок, я навіть в соцмережах от, зі своїми там колегами, знайомими експертами, журналістами, там думки розділилися. Багато хто, знаєте, каже про те, що ну як це ж ми підставили підніжку нашим західним партнерам, які зараз домовляються з американцями, там американці домовляються з росіянами про початок мирних перемовин. Зараз росіяни, значить, не підуть на жодні поступки, на перемир'я, на обміни. Ну, я думаю, що це все повна маячня. Я від деяких просто там своїх навіть колег, знайомих навіть не очікував такого почути, бо ну, кожен генерал ворожої армії – це законна ціль для армії держави, яка відбиває напад на свою територію і намагається звільнити свої законні, визнані цивілізованим світом, всіма міжнародними угодами території, захоплені ворогом під час такого агресивного нападу, да, який триває вже третій рік. Ми знищили генерала ворожої армії. Так, знищили на полі бою в глибокому тилу. Ну, честь і хвала спецслужбам, можливо, нашим, можливо, не нашим, не, не буду казати, бо, знаєте, хороший приклад там ізраїльських, ми часто порівнюємо українські спецслужби з ізраїльськими, то ізраїльтяни зазвичай роблять, але так тихо, для того, щоб потім не викликати ось таких хвиль е, обурення псевдопатріотів, я б сказав, які обурюються, що от ми підставили ніжку Трампу. Послухайте, якщо ви чули те, що відбувалося на цій розширеній колегії Міноборони, де виступав і, і Путін, і Білоусов, то там про жодні перемовини взагалі, і про жодну зупинку, і про жодні мирні переговори взагалі жодної мови не було. Там була мова про те, що війна має бути закінчена повним, повною перемогою, знищенням України, а далі будемо воювати з НАТО. І далі більше навіть про НАТО там було, ніж про Україну. І коли ці слова, що ми знищили генерала, і тепер, і тепер хтось там комусь не вдасться домовитися з росіянами про початок мирних перемовин, це повна маячня. Ми, як казав керівник України, однієї з українських спецслужб Кирило Буданов, будемо знищувати ворога там, де у всіх куточках світу, де ми до нього дотягнемося. От дотягнулися, ну, за інформацією, знову ж таки, це була Служба безпеки України в місті Москва на Рязанському проспекті. Ну і слава Богу, не знаю, чи, чи справді до, до цього атентату був залучений громадянин Узбекистану, ну але головне – це наслідки. Наслідки, завдання виконано, генерал ліквідований. А далі після війни будемо розбиратися. Знаєте, єдине просто зараз питання в тому, щоб ми були достатньо юридично, наша позиція була виважена, адже ну, росіяни зараз інформаційно піднімають хвилю про те, що це був теракт, і з цією інформацією, да, вони будуть йти там в світові медіа, світові суди, ну, які вони не визнають, між іншим. Да? У них міжнародне судочинство і міжнародні норми і закони на них не розповсюджуються. Але вони будуть йти туди, стукати і доводити, що там Україна те, те, терористи. Ну і слухайте, які терористи, якщо от в мене остання інформація про те, що зараз навіть ті Б П Л А, які летять на е, територію України, да, вони протягом останніх там кількох тижнів росіяни їх обробляють які, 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 якоюсь хімічною, якоюсь хімічною зброєю, і навіть є ну, спеціальне розпорядження Сил оборони України про те, що не наближатися до, uh-huh. до цих збитих Б П Л А, які впали, не брати їх до рук, до рук, оскільки ну, є ураження, є, є інциденти, випадки ураження хімічною зброєю. Це саме якраз те, що в підпорядкуванні цього генерала. Я вже, я вже не кажу про пристрої, вони гранати бойові К один оснащують, споряджають елементами хімічної зброї неконвенційної. І в нас, ну, за, за моєю інформацією, за статистикою, близько двох тисяч українських військовослужбовців постраждали саме від ураження хімічною забороненою зброєю, в тому числі і оцеї системи ТОС один А «Солнцепьок», які вони називають, вони теж снаряди споряджають елементами хімічної зброї. Тобто хімічна зброя вповно використовується російськими підрозділами і, звичайно, це не без дозволу і без команди цього знищеного Ігоря Кирилова. Не, не конвенційною зброєю. Нагадаю, що договір про її заборону, здається, в дев'яносто третьому році підписала сама, сама Росія, був ухвалений. Тому, ну, про що, про що мова? Ворожий генерал, ну так, знищений біля свого під'їзду. Так, нам треба тепер бути дуже обережними, адже ну, Медведєв вже буквально вчора ж, да, сказав, що чекайте, значить, дію відповідь. Так, треба бути дуже обережними в плані безпеки українському вищому керівництву. Але чи, чи я не розумію, а чи не було в нас викрито нашими спецслужбами замахи на Володимира Зеленського та на того самого Кирила Буданова? Хіба цього не було? Я щось, ну, чи, чи мені щось зраджує пам'ять? Хіба росіяни не планували знищити, знищити безпосередньо вже ці атентати в нас, в мирному Києві і в тилу, в нашому тилу? Було таке? Ну, то тоді як ми можемо казати про те, що це незаконна ціль? Причому це абсолютно притомні люди пишуть і розганяють цю інформацію, які просто намагаються на цьому створити якийсь політичний е, диспут, якусь, якийсь політичний конфлікт. Мені здається, що це недоречно як військовослужбовцю. Будь-який ворог, який знищується, особливо генерал-лейтенант, навіть якщо він в Москві знищується, це законна ціль.
Ну і сподіваюся, що от ваша позиція, яка була донесена більш ніж аргументовано, теж от і е, цій частині е, спільноти е, поп, значить, потрапить на очі і теж спонукатиме подумати. Е, Єгоре, я хочу з вами ще поговорити. Ви кілька разів вже споминули цю колегію Міністерства оборони, е, та яка відбулася напередодні. І ви ж пам'ятаєте, да, що це Білоусов сказав про те, що у двадцять п'ятому році, значить, Москва планує досягнути перемоги, перемоги у війні і, значить, досягнути всіх цілей, які поставив Путін ось у цьому червні. І, і там про чотири області, ну, вся ця от історія, яка е, відома. Путін е, ще казав про те, що, значить, навіть якщо е, мобілізаційний вік буде знижено, е, це нічого е, не змінить у контексті того, що Росія досягне своїх цілей. На що саме от ви звернули увагу з цих тез, да? І дійсно, які з них, це важливо, мені здається, е, мають під собою підґрунтя?
Ну, скажу, що там виступав і Путін, і цей е, Дмитрій Білоусов, і, е, значить, про жодні мирні перемовини там не йшлося. Що сказав Путін? Що чотириста тридцять тисяч росіян з початку року підписали контракт добровільно з Збройними силами, про те, що кількість армії збільшилася до півтора мільйони, що кожного дня йдуть тисячі людей в Росії, підписують контракт, що люди добровільно йдуть на фронт і поток не прекращається, це пряма цитата Володимира Путіна, про те, що Росія позбавилася санкційних проблем і зараз повним ходом випускає щоденно декілька тисяч Б П Л А, це те, як вони готуються до перемоги, що затрати на армію зросли до шість і три десятих В В П, це рекордна сума для бюджету Росії, але там важливо, він сказав, що розкачувати до безконечності, розгойдувати до безкінченності, підвищувати до безкінченності ці розходи ми теж не можемо. Це вже тут він розуміє про те, що це необмежений ресурс. Ну і що Путін сказав? Він погрожував знову країнам НАТО своїм цим орешникам, да, і сказав, що, е, що серійний випуск цих, цього орешника буде забезпечений в найближчий час, обеспечен в ближайшее время. Цікаво, що три тижні тому була е, засідання О Д К Б в Астані, де також виступав Путін, і тоді, три тижні тому, він сказав про те, що серійний випуск цього орешника вже розпочато. А тут він каже на колегії Міноборони розширеній, що лише в найближчий час, хоча вже майже місяць минув. Тобто, значить, в, в, в Астані представникам країн О Д К Б він просто брехав. Ну і далі, що, е, значить, про... Каже він, що громадян західних лякають міфічною руською угрозою, поощряють подальшу ескалацію конфлікту. Ну і тут важливо, що, ну це вже Білоусов сказав пізніше, про те, що поставлена задача протягом Збройним силам, протягом наступних десяти років бути готовими до повномасштабного конфлікту з країнами НАТО в Європі протягом найближчих десяти років. Тобто протягом найближчих десятиліття російська армія має бути готова до прямого боєзіткнення з однією з країн, ну чи з кількома країнами НАТО на території європейського континенту. Ну а сам Путін сказав, що Росія підходить до червоної межі, через яку відступати вже не може, і починає відповідати. Що значить починає відповідати і не може повернутися за червону межу? Ну, очевидно, це залякування поки що, ну вже, я так розумію, не ядерною зброєю, принаймні там про ядерну зброю не йшлося на колегії, але оцим орешникам, які начебто вже випускають, а потім лише готуються до серійного випуску, він там розмахував дуже активно. Ну і по Білоусову, ну теж в доповіді йшлося про те, що ну все гаразд, армія готується до повномасштабної війни саме з НАТО, там формує нові московські, ленінградські воєнні округи, оскільки Швеція і Фінляндія увійшла туди, що, значить, Готується армія до жорсткого противостояния со странами НАТО, яке продовжує усиливаться і наростати. Це пряма цитата цього Андрія Білоусова. Я не розумію, де тут підготовка до, до перемовин з Україною. Тут про неї взагалі нічого не йшлося. Тому, ну, мені здається, що Андрій Білоусов і Володимир Путін чітко дали це планування на десять років вперед, що спочатку Україну вони мають захопити, знищити, а потім будуть воювати з країнами НАТО, принаймні на європейському, на європейському континенті. Ну і ще цікаво, що Путін там погрожував тим, що якщо, значить, американці і далі будуть там допомагати Україні, то у відповідь, значить, Росія вийде з угоди цієї ер ес ем де, ну як вона вже вийшла фактично ще, здається, в сімнадцятому чи в дев'ятнадцятому році угода припинила, да, ракети середньої та малої дальності.
Про ракети середньої і малої дальності та розповсюдження. Угу.
Але зараз там Путін сказав, що Росія сніме з себе добровольні ограничення, тобто добровільні обмеження щодо розміщення ракет середньої дальності і малої, якщо США, значить, почнуть розгортати такі системи там в себе чи в Європі, чи, чи де-інде.
Угу. Угу. Ну, там.
Хоча нагадаю, що Росія сама через порушення саме Росією цієї угоди, спочатку ще Барака Обама, будучи ще президентом, здається, в десятому році, сказав, що Росія займається розробкою цих ракет. Потім вже був президентом Трамп, і коли б саме при президентові Дональду Трампу Штати вийшли з цієї угоди, оскільки, ну, президент тоді Трамп сказав, що Росія, ну, це, це брехуни, і я зараз просто процитую цитату дам Трампа дев'ятнадцятого року, був ще президентом США він тоді перший раз, зараз другий. Росія занадто довго, безкарно порушувала угоду ер ес ем де, приховано розробляючи та розгортуючи заборонену ракетну систему, яка являє собою пряму загрозу нашим союзникам і військам за, за, за кордоном. Тому США припиняють свої зобов'язання по угоді ер ес ем де. Це було ще дев'ятнадцятий рік, потім Росія нібито теж у відповідь вийшла з цієї угоди, а тепер вона знову погрожує виходом з угоди, яка фактично вже не існує.
Угу.
Я, я сподіваюся, що наші західні партнери і прихильники Трампа, і сам Дональд Трамп, президент США, поважно, поважний світовий лідер, просто згадає, яка ситуація була в тому самому дев'ятнадцятому році.
Угу.